Продовжую далі. Так, ми зупинились на кошеняткові. Звертаю. Так, і натискаючи на зірочку, я обираю папочку Я Д С. Готово. Далі ми з вами давайте додамо тепер матеріал до папочки «Образотворче мистецтво». Нам, наприклад, потрібно знайти інформацію «Морський пейзаж» або «Песик із пластиліну». Давайте це і зробимо. І так, я у Google пошуку вводжу «морський пейзаж», морський пейзаж, Enter. Так, тепер в мене є малюночки, так? Гарні, красиві. Я це і залишаю, натискаю я на зірочку. Морський пейзаж, але папка нам, у нас має бути образотворче мистецтво. Обрала, готово. Є. Далі, наприклад, песик із пластиліном. Пишу або голосовим. Песик із пластиліном. Є, дивіться, так, гарні, ми його і залишаємо. Я знову натискаю на зірочку, так, образотворче готово. Так, і нам залишилось з нашого практичного завдання зробити папочку «Музичне мистецтво». Давайте її зробимо одразу, так? Так, нову папку я пишу «Музичне мистецтво», музичне мистецтво, Enter. Так, тепер я маю знайти інформацію. Володимир Полянський, «Мрії збуваються». Я її просто копіюю, щоб не переписувати, так? І сюди в Google пошук я її вводжу. Enter. Так, мрії збуваються. Ось ми можемо обрати навіть музику цю, так, переглянути, почути. Так, тепер я натискаю на зірочку, панель закладок, музичне мистецтво. Готово. Є. Так, так само ви робите і інші, наприклад, Янушкевич, Дружба, Олександр чи Олексій Янушкевич. Так, знову таки в Google пошук ставили Enter. Так, пісенька про дружбу, так? Так, є знову, наприклад, її поставили знову на зірочку і обираємо вже тепер, що у нас правильно, музичне мистецтво, воно у нас таке є, готово. Тепер, де ж ми можемо це все побачити? Ви просто звертаєте всі папки або відкриваєте нову вкладочку і дивитесь, Я Д С. Ось у вас є гіперпосилання на цю інформацію, образотворче. Є гіперпосилання? Є. Музичне мистецтво, є гіперпосилання? Є. Що значить гіперпосилання? То якщо я зараз натисну на ось це посилання, воно в мене одразу за допомогою посилання, так, електронної адреси, одразу мене перенаправить на цю інформацію. Наприклад, натискаю, чи є в равлика зуби? Натиснула. Звичайно, що є, так? Знову, наприклад, образотворче, песик із пластиліну є. Або, наприклад, музичне мистецтво, там, наприклад, мрії збуваються. Так, якщо я натискаю, воно мене одразу перенаправляє мене на іншу сторіночку. Значить, сонечки, коли ми з вами вчимось сьогодні, я вам казала на уроках, що в третіх класах ми з вами вже більше працюємо саме за комп'ютером, тому вашим завданням буде сьогодні це виписати термін, що таке ключові слова до свого зошита, це по-перше, а по-друге, створити а, три електронні веб-папки. Чому веб? Тому що інформація, яка стосується гіперпосилань, ми з нею працюємо лише через інтернет. Так? Тут у нас на невеличкому такому аркуші, так, бачите, є інтерактивна правка, як її зробити, так, і що саме має бути в цих теках, в цих папочках. І ви маєте створити так само ці три папочки, потім додати до неї інформацію раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, і зробити фотографію. Як це зробити? Ви натискаєте на Я Д С, і тут у вас буде три посилання. У мене два, зараз у вас три. Робите фотографію. Образотворче натиснули, тут у вас три посилання, зробили фотографію. Музична натиснули, зробили фотографію. Тут у вас має бути три фотографії і три електронні веб-папочки, в яких ви тепер можете зберігати інформацію. До речі, якщо, наприклад, комусь із вас подобається а, щось читати, або там ви займаєтесь якимись там танцями, музикою, співами, малюваннями, тобто ви можете для себе зберігати картиночки, які у вас будуть на гіперпосиланнях. На цьому, сонечки, в мене все. Я вам дякую сьогодні за урок і до побачення. І, до речі, ще, будь ласочка, до одинадцятого листопада виконайте завдання Олімпіади. До побачення!